Нам випала честь жити в буремні часи для нашої неньки України. Ще вчора ми виховувались на героїчних чинах наших великих предків, князів Київської Русі, отаманів вільного козацтва, гетьманів часів визвольної боротьби двадцять першого року, сотників повстанців. А тепер ми з вами вписуємо нові сторінки новітню історію України. Події на Революції Гідності показали, що ми є українська нація і що ми гідні бути такою, з-поміж інших. Для когось події на Майдані стали життям, сенсом боротьби. Нам, сотникам, бійцям Майдану, випала честь захищати нашу Революцію Гідності, яку ми спільно з вами творили. Зараз добровольці, волонтери, всі ті, хто допомагав жити Революції Гідності, знаходяться в багаточисленних добровольчих загонах, батальйонах, першому, другому резервному батальйоні Національної гвардії, в таких батальйонах, як Айдар, Азов та багато-багато інших. Другий батальйон оперативного призначення Національної гвардії України – це є вихідці з Майдану. Ми безпосередньо з Майдану відправились на передову. Ще в той час, коли на землі українській не вистигла кров Героїв Небесної Сотні. І ось ми стоїмо на барикадах Донбасу. На тих самих барикадах. Тільки в нас барикади вже не з коліс, не з шин, а бетонні. І в руках не дерев'яні щити, а бойова зброя, якою ми, якою ми захищаємо територіальну цілісність України, суверенітет, а також право бути українцем на своїй землі, на своїй Богом даній землі.
Засади, вилазки, обстріли, оточення, без їжі, без води, без боєприпасів. Все це, що нам запропонували сепаратисти з Донбасу, найманці з Росії. На що в нас один отвіт, зціпивши зуби. Слава Україні! Калушани, дякую вам за бійців, які зараз знаходяться в нашому батальйоні. Вони показують надзвичайно високі показники з бойової підготовки, дисципліни та вивучки. Від імені бійців батальйону хочу подякувати волонтерам, волонтерським організаціям Калущини, які допомагають не тільки нашому батальйону, а й всім добровольцям, які знаходяться зараз на сході України. Є єдина істина. Надійний тил – це запорука перемоги. А ми неодмінно переможемо. Слава Україні!